Усім привіт! Сьогодні такий невеличкий огляд такого прикольного маленького ножичка складного. Це є китайська копія е, американської фірми C R K T, е, конкретна модель, яку було скопійовано, вкрадено дизайн. Це C R K T C E O Fliper. От, цей ножик фліпує. Ціна цього ножа на, на літо дві тисячі двадцять другого року, на серпень місяць, він мені обійшовся десь приблизно у десять доларів. Тобто, якщо замовляти з Китаю, його ціна буде значно менша. Я його купляв в Україні, в мене не було часу його ждати, чекати, вірніше, поки він прийде з Чини. От, це мета взагалі. Нащо я собі придбав цей нож? Мені був потрібен маленький, невеличкий і з достатньою длиною леза для того, щоб різати ковбасу і для того, щоб різати хліб. В принципі, щоб він мені штани не відтягував, тому що трошки я заморився від важких ножів. От Leatherman Wave для порівняння розмірів цього немалюка. Його вага приблизно десь в районі п'ятдесяти грам. В принципі, своїм вибором я задоволений. Він дуже класно фліпує. Матеріал це пластик, це G десять, але дуже класна насічка. Це вже моя доработка, так сказати. Виставляв його, щоб він був по центру. Фліпує просто кайфово. Хто хоче таку цяцьку, таку невеличку іграшку. Ну, в принципі, це класний літній E D C-шний варіант. Колір спеціально взяв такий помаранч, щоб його було видно десь в траві здалека, щоб можна було знайти. Вже, в принципі, один раз його втрачав, але мені побратими повернули ніж. От. Е, брати оригінал C R K T я не бачу сенсу. Так, тут е, така гімняна сталька. Тут навіть нема маркування. На інших ножах я бачив там М триста дев'яносто, але це все чос. Ну, тобто він е, правиться на цьому ж е, Лезермані Вейві на е, алмазному надфільку. От. Ну, в принципі, класна штука. Він просто тоненький, всі мої кінти, тож в восторгі, типу, від нього беруть його погратися. Де твій ніж, там кавун нарізається, ковбаса, сало. Ну і, в принципі, дуже класно скривати якісь там коробочки на пошті. Ті, хто е, дуже часто отримує е, коробки на пошті, мене зрозуміють. Тобто, погляди людей, ви не будете нікого бабушок, дітвору пугати таким прикольним маленьким ножичком.
От. Ну, в принципі, liner lock, длина, це вся тема, я, мені це, мене це кумари, коли розказують. От, от є Wave для порівняння. Цієї длини клинка більш чим достатньо. Насправді, класне перо. Именно для мене це таке перо. В принципі, все, що я хотів сказати там. Вподобайки, не вподобайки, щось пишіть, щось відповідайте. Будемо і надалі робити україномовний контент. Слава Україні і слава героям, хто їх боронить. Всім пока.